І так, у нас 4 години 20 хвилин ранку. Це 23 жовтня. <clears throat> 4:20. Вночі АБЗ-1 по вулиці 9 травня, номер 49, Київ, Святошинський район, Південна Борщагівка. Вже як годину, може, приблизно розпалює в пічі і вже починає забруднювати повітря. Ну, вони десь і в 2, і в 3 починають, коли як. Готовність була різна. Оце дивився, дим зараз вже пішов дуже активно, тому і знімаю. Ну, самі бачите, місто спить. <coughs> Місто спить, <coughs> а гази йдуть. І вже зранку народ буде отруєний, рухаючись на роботу і впродовж всього дня. Так вони працюють <coughs> приблизно до 11, 12, до години дня. Поки народ просипається, йде на роботу, вони газують. 23 жовтня, 4 години 21 хвилина. АБЗ-1 на вулиці 9 травня, номер 49. Порушують постанову розпорядження номер 986 від 30.08.24 року.